Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Я пообіцяла показати всі свої очитки. Виконую. Я свою колекцію почала збирати лише минулого року і зараз маю 38 різних очитків. Всі підпишу, давайте знайомитися. Очиток скельний Ангеліна. Надзвичайно яскравий. Рано навесні був помаранчевого кольору, зараз стає жовтого. Весь сезон яскравий, але навесні особливо. Очиток ложколистий пурпуреум. Яка форма, ніби квіточки, який колір. Він має нагороду Британського королівського садівничого товариства за заслуги перед садом. Така нагорода просто так не дається. Заслужив. А ось іще один схожий на квіточки, але зелені, очиток орегонський. Навесні став швидко рости, буде щільним-щільним килимком. А ось іще один мініатюрний очиток густолистий Опелайн. Таким же малесеньким прийшов, не знала, чи й виживе. Але все добре, пішов рости швидко. Він повинен змінити колір на фіолетовий. Побачимо. Дуже незвичний, ні на який не схожий очиток крістатум. Ще називають гребінчастий. Має ось такі чудні гребінці. Вони ще наростуть. Він весь час видає звичайні пагони, їх потрібно видаляти, бо інакше повністю переродиться і гребінців не буде. Ось такий незвичний. Цікавий. Я обриваю їх вчасно. Треба буде колись залишити, щоб показати. Очиток видний Oriental Dancer. Листочки фіолетового кольору. Очитки видні мають міцні прямостоячі пагони і ростуть десь 30-40 см в висоту. Очиток Атлантіс. Доволі відомий, красивий своєю біленькою облямівкою, формою листя. Зараз він виглядає ось так, але він змінюватиметься. Цікаво буде за очитками спостерігати впродовж сезону, деякі дуже змінюються.
А ось який колір. За формою куща зрозуміло, що це очиток видний. Touchdown Tick. Це найтемніший у моїй колекції і найвищий. Прийшов однією гілочкою, зараз уже ось який кущик. Очиток несправжній пурпуреум. Купила восени, листячко було червоне-червоне, а зараз росте зелене. Ось так, хтось красивіший навесні, як Ангеліна, а хтось восени. А може влітку на сонечку загорить, я не знаю, лише знайомлюся з ними. Буде цікаво поспостерігати. Ось яка краса. Плам Дазлет. Уже зараз який колір блакитний з фіолетовим і стане ще більш фіолетовим. Минулого року було дві гілочки, зараз ось який кущик, гарно наростає. Це радує, краси буде багато. Ніби букет квітів уже. А ось малесенький триколор ціниться за свій рожевий колір. Ну, він взагалі три кольори має: зелений, білий і рожевий. Але ось коли починає тільки-тільки рости, його малесенькі пагони рожеві, ніби маленькі трояндочки. Очиток Зібольда. Купляла як медіоварієгатум, але це не варієгатний, а звичайний, листячко без білого, а все блакитне. Теж гарний. Гарненький, гарненький. Говорять, що медіоварігатний видає ось такі звичайні пагони. От він, цей пагінчик мені й попався. Ну, продавець не перевірив. Невідповідальний продавець. А це той, що взимку негарно виглядав, очиток Еверса. Взимку очитки ведуть себе по-різному. Одні зникають на зиму, як видні, наприклад, інші вічно зелені. А в цього листя повністю опадає, але стебла залишаються, і це виглядає зовсім непривабливо. Та зараз краса. Дуже швидко наростає. Взимку на пагонах з'явились ось такі маленькі дітки, коли вони відпадали, то вкорінювалися. Кого тут ще показати, щоб не пропустити?
Про квітучі зараз не говоримо. Всі очитки будуть цвісти, але пізніше. Очиток Red Carpet був червоним, а почав рости зеленим. Та він набере колір і буде червоним-червоним. Red Carpet означає червоний килим. Зніму потім відео, як ці всі очитки змінюватимуться протягом сезону, якими будуть влітку та восени. На стеблах ростуть корінчики, він нагинається до землі і приростає. Всі очитки дуже легко розмножуються, вкорінюються. Всі дуже витривалі, вони здатні накопичувати вологу у стеблах та листях. Ось цей темненький Chocolate Drop, шоколадна крапля. На сонці буде темнішим, у тіні зеленішим. Очиток камчатський варієгатум. Молоденький ще, буде великим кущем, ще покаже свою красу і цвістиме жовтими квітами. Вживу не бачила, тільки на фотографії. Тож цікаво дуже за ними спостерігати, якими вони були, якими є і якими будуть. Малесенький ще очиток Sun Sparkler Dazzleberry буде темно-фіолетового кольору. А ось який красунчик, очиток видний Медіо Варієгата. Колір листя який гарний, таким і буде весь сезон. Який яскравий. Не всім же бути темними чи фіолетовими. Ось такий незвичний. І форма листочків такі покручені, такі закручені, красиві. Це очиток лозовидний, світло-зеленого кольору. Він даватиме довгі пагони, схожі на лозу, може тому його так і назвали лозовидний. Швидко тими пагонами закриє землю і розмножиться. А ось показую щавель, щоб порівняти з ним розмір ось цієї малюточки. Коли дивишся на фотографію самого очитка, то розмір і не зрозуміти. Ще підросте, але все ж таки він маленький. Це повторюється очиток Oriental Dancer. Назва перекладається як східна танцівниця, буде більш фіолетового кольору.
Ось у мене з'явився декор, справжня сімейна реліквія, у ньому очиток Еверса. Якщо повторюється, то я другий раз не підписую. Всі очитки, які я тут маю, стійкі до морозів, до спеки, не потребують підживлення, стійкі до хвороб. Це повторюється очиток несправжній пурпуреум. Купивши ось таким його навесні, можна подумати, що це не той сорт, бо він зелений, але він стане повністю червоним. Очиток Кейп Бланко. На початку огляду ми бачили схожий за формою очиток пурпуреум, але він мав темніше забарвлення. Так от цей очиток теж має нагороду за заслуги перед садом. Таку нагороду дають за красу і простоту у догляді. Ніби міні-квіточки швидко почав рости. Оце тут буде квіткова галявина. Очиток шестирядний. Тут багато молодих приростів. Коли вони підростуть, буде цікавіше, бо зараз він схожий на їдкий. А ось яка яскрава-яскрава плямка у садочку. Я його купила, це очиток їдкий. Я його купила як ауреа, але він мені дуже схожий на Yellow Queen, жовту королеву, такий вже ж яскравий. Але спостерігаємо за ним, подивимось, як вестиме себе впродовж сезону, як цвістиме, щоб виявити, що за сорт. Підкажіть, хто знає, чи так виглядає зараз очиток їдкий ауреа. Це очиток видний, схожий на медіоварієгата, але це Elsies Gold. Забарвлення листочків схоже, але в того багато жовтого всередині листочка, а в цього жовта облямівка по краях. А ось цілий килим – це очиток їдкий. Ну дуже швидко росте. Без води не ростиме, чекатиме кращих часів, але якщо буде волога, то тільки встигай стримувати. Всі очитки не люблять застою води, гнитимуть, для них краще вже засуха, але якщо в міру поливати, то ростимуть і виглядатимуть краще. Ось цей дістався мені без назви, може лідійський, підкажіть, хто знає. Так, очиток Мідендорфа такий яскраво жовтий навесні, як сонечко, гарний, наче квіточка. Ось тут іще ґрунтопокривні очитки. Це корал капет. На початку весни він був темним-темним, коричневим, а зараз зеленіє і стає повністю зеленим. Тож він, як і Ангеліна, найкрасивіший рано навесні. Його потім можна і не впізнати, і не повірити, що це дійсно цей сорт. Ось такими вони бувають мінливими.
Тут іще новиночка, яка ще не закрила щільно землю, очиток хлоротикум. Листочки овальні, кругленькі, як намистинки. Цікавий такий, незвичний, погляньте, ніби крапельки водички. Він повністю закриє землю, наросте, буде ще цікавішим. І всі вони ще й цвістимуть, не знаю як. Ось іще хто тут є, схожий на петарду, але це вишневий пиріг, чері тарт. Він ще змінюватиме свій колір. На фото був аж коричневий, ніби підгорівший пиріг. Ну, побачимо. Я лише знайомлюся з очитками, з назвами. Поправте, якщо я щось не так скажу. Завжди вдячна за підказки, за поради, за підтримку. Це повторюється плам Дазлет. Плам – це слива, матиме колір сливи. Наступний замовляла очиток хибний вуду, але дуже сумніваюся, що це він. Ну, дуже вже не схожий. Спостерігатиму, намагатимуся визначити назву сорту. І найпопулярніший сорт у міському озелененні – очиток видний бриліант. Ось такі кульки зараз можна побачити на міських клумбах. Легко розмножується, стійкий, не потребує догляду, тому й популярний. І розмір немаленький, щоб не загубився у містах на клумбах. І ще один очиток видний – Сандерхед. У нього дуже великі суцвіття. У цьому його особливість. У назві є слово «хед» – це голова. Ось такі вони великі, як голови. Довго підбирала йому місце, спочатку посадила на сонці, він в'янув. Хоча спеку й витримував, але мені його було шкода. Посадила в тінь, там йому було мало сонця, а тут гарно цвів восени, ніби сподобалося. Так, чайник не вписується, треба прибрати. Це знову очиток, у якого назва під питанням. Може, лідійський? Який щільний килимок. Але це ще не всі. Ви вже скільки нарахували очитків?
Ось іще один безіменний. Буду вдячна, якщо підкажете. Може, коротколистий? Ось такий уже великий зелений килим маю. Це один з перших, якого я купила з рук без назви. Я вивчаю очитки, читаю, дивлюся відео. Не можу назвати себе спеціалістом, але я дуже стараюся, мені цікаво. Хто розуміється, підказуйте, будь ласка. Я дуже вдячна завжди за коментарі, дізнаюся багато інформації з них у досвідченіших садівників. Це повторюється Chocolate Drop знову. Тут він росте у місці, де більше тіні, але гарно виглядає й тут. Видно шоколадний колір. Ось тут ще дуже рідко росте очиток камчатський. Там був очиток камчатський варієгатний, а це просто зелений. Ось так я розмножую. Понатикувала ріденько, а вони потім повністю закривають землю. А ось яке цікаве, незвичайне листячко. Thundercloud перекладається як грозова хмара. Ось така незвичайна хмара. Тут натикала пурпуреум, уже говорили про нього, це той, що почервоніє. А ось який блакитний-блакитний, це очиток скельний Blue Spruce, в перекладі блакитна ялинка. Його гілочки справді схожі на гілочки ялинки. Швидко почав рости. Це той вид, що й Ангеліна, очиток скельний. Маленька була поділочка, швидко-швидко наростає. Очиток гібридний Корал Ріф. Я його купила восени, він був справді коралового кольору. А зараз просто зелений. Я вже думала, може йому сонця мало, але ніби достатньо. Ну, побачимо, яким він буде далі, але це точно Корал Ріф. І знову Ангеліна в іншому місці. З неї починали, нею й закінчимо. Ось так зараз виглядають мої очитки, мій рокарій. Зараз навесні все швидко змінюється, росте, цвіте, колекція буде поповнюватися. Тож, кому цікаво, підписуйтеся. Чайник звідси заберу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!